Новинка нашого видавництва – це книга професора Києво-Могилянської академії Віри Павлівни Агеєвої. Книга називається «Апологія модерну. Обрис двадцятого віку». Віра Павлівна, хто дуже добре стежить за її книгами, відома як дослідник загалом модерністської української літератури. Вона починала, якщо я не пригадую, з творчості Слісаренка, потім з творчості перших новелістів-модерністів українських, потім в неї були чудові книги про Лесю Українку, потім в неї була книга про Домонтовича, потім в неї була книга про фемінізм, наскільки я пам'ятаю, чи про фем-, про феміністичну прозу в українській літературі. Ця книга, по суті, це її своєрідне вибране. Хто не має можливості мати чи отримати книги Віри Павлівної попередні, тому що вони все ж таки виходили за двадцять років, вони вже є раритетами. Ця книга дасть можливість побачити весь її корпус її ідей, зацікавлень, тем, які вона, по суті, за своє професійне наукове життя і викладацьке напрацювала.